Ваша ніч пройшла? Чи було гучно і насправді, чи знаєте як, чи навчились українці вже розрізняти направду, де летить шахед, де летить балістика, тому що в усіх чатах вчора було, ну, гучно, емоційно так точно.
Ну, мало того, що було гучно, я ще й на вулицю опинився в той час, коли відбувся цей балістичний наліт. Відповідно, все чув дуже, дуже добре, навіть трохи побачив е, процес збиття е, тих двох цілей, які летіли в напрямку Києва чи Київської області.
Мгм.
Е, ну, відповідно, очевидно, знайшли якусь ціль е, росіяни тут на теренах Київщини, тому вони запустили ці балістичні ракети, оскільки ми знаємо, що балістику вони запускають в тому разі, якщо е, вони е, щось справді знайшли, вони хочуть зменшити можливість перехоплення цих ракет. Ну от, е, куди саме вони стріляли, куди саме вони запускали ракети, ми з вами ніколи не дізнаємося, через те, що, ну, принаймні дві ракети було збиті. Стосовно ще е, двох ракет, які за е, доповіддю Генерального штабу, тобто чотири, летіло чотири, дві було збиті, дві, з двома щось сталося. Ну, тут поки що сказати щось певне неможливо.
Так, чотири ракети збито з шести, п'ятнадцять з шістнадцяти безпілотників вдалося також збити нашим Збройним силам України. Відомо про те, що це чотири балістичні ракети «Іскандер-М» або ка ен двадцять три, що модифікація по Київщині із Воронезької області була завдана ціль двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря. А, ну, власне, ці ракети – це не те, що нове, пане Денисе, але це ті іскандери, які відрізняються від того, що ми бачили напередодні, тому що по Харківщині були завдані удари і так далі.
Ні, ну якщо ми кажемо про корейські ракети, північно-корейські ракети, вибачте, то це, безумовно, їхня розробка, хоча вона і базується на «Іскандерах».
Так.
Тобто там спорідненості з «Іскандером» дуже багато. Якщо ми кажемо про північно-корейські ракети, знову ж таки, ну немає, є припущення або «Іскандер», або ка ен двадцять три. Там поки що неможливо точно визначити, коли, коли та куди летіла ка ен двадцять три, чи справді вони летіли і так далі. Тому просто залишаємо ситуацію так, «Іскандер слеш ка ен двадцять три», як було написано у зведенні Генерального штабу. То е, я припускаю, що от, знову ж таки, ті випадки обстрілу нашої території з ракет, ракетами ка ен двадцять три, які поновилися буквально от кілька днів тому, вони пов'язані з тим, що, можливо, Північна Корея вдосконалила свої ракети, оскільки перший досвід використання цих ракет, який був взимку, був для Північної Кореї невдалим, Кореї невдалим, вдалим для нас, але невдалим для Північної Кореї. Тому я цілком е, припускаю, що вони могли вдосконалити ці ракети. І так от в рамках бойових випробувань, скажімо так, запустити їх по території України для того, щоб подивитися, наскільки вдалим є вдалим є вдосконалення. От, в принципі, таку версію я можу припустити.
Це не новітня розробка.
Ну, для Північної Кореї це достатньо новітня розробка. Але вона базується на Іскандері.
Угу.
Іскандер, він не є чимось незвичним, тобто ми про нього знаємо, ми його збивали, ми розуміємо, що це за ракета.